Тернопільська обласна клінічна психоневрологічна лікарня – це не просто заклад охорони здоров'я, а це заклад, де тисячі мешканців нашої області можуть отримати висококваліфіковану медичну, якісну, професійну, саме головне, безкоштовну медичну допомогу. Сьогодні, де на вашій базі наші студенти нашого Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського можуть проводити практичні заняття, навчатися. Це є дуже важливо. Ви розвиваєтеся, вдосконалюєте. Ви сьогодні привозите передові технології в наш заклад, в нашу медицину, і тут їх впроваджуєте.
Воно є частиною, складовою частиною інсультного центру, тобто, в першу чергу, воно розраховано на надання допомоги при інсульті. Відділення розраховано на 20 пацієнтів, у нас 20 ліжок, і ми виконуємо не тільки допомогу надаємо при інсульті, але і при всіх інших видах нейрохірургічної патології, хворий з якою звертається до нас. Ну, в першу чергу, це відділення розраховано на безбар'єрний доступ, тобто інклюзивність, тобто максимально полегшено надання допомоги пацієнтам з обмеженнями рухів.
На сьогоднішній день це вже є надкластерний центр по наданню психоневрологічної допомоги. Це є інсультний центр. Сьогодні відкрито було кабінет комп'ютерної томографії, один із кращих комп'ютерних томографів. Відкрито відділення нейрохірургії. Попередньо вже була відкрита операційна і реанімація. Відкриття цих відділень забезпечило надання медичної допомоги всім жителям Тернопільської області з інсультною проблемою.